Зараз доєднаємо Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської облради. Пане Юрію, вітання вам.
Так, вітаю вас.
А пане Юрію, ну насправді почнемо з тієї інформації, яку ви надали публічно офіційно. Українські війська, які перейшли в контрнаступ на півдні країни, досягли успіху в трьох районах тимчасово окупованої Херсонської області. Я можу підтвердити, що і в Херсонському районі, в Каховському, в Бериславському є успіхи наших З С У, а повідомив Юрій Соболевський. Пане Юрію, все, що можна ще сказати, скажіть, будь ласка, в нашому ефірі, як представник влади.
Дякую вам. Ну, в першу чергу, знаєте, я хочу сказати, що сьогодні, я вже це говорив, я буду ще багато разів це повторювати. Сьогодні, знаєте, сьогодні більше от, необхідно нашим З С У допомагати, ніж розповідати не військовим про успіхи З С У. Стосовно цієї інформації, яку я надав раніше, я можу сказати тільки, що це інформація, яка була надана нашими людьми, нашими мирними мешканцями про те, що вони зафіксували вибухи там, де були військові об'єкти орків. Які саме об'єкти і що саме було знищено, які втрати понесли окупанти, вони там є і дуже насправді круті. Це все повинно вже доповідати виключно З С У. А ми віримо в З С У, допомагаємо З С У, я підкреслю, та чекаємо дуже крутих новин від З С У.
Пане Юрію, дайте поради мешканцям окупованого Херсону та мешканцям окупованої області, як себе вести, що робити, чого не робити. Це дуже важливо.
Насправді, знаєте, ну, більшість, абсолютно більшість наших людей, вони вже все знають насправді, і ми, я можу це говорити, тому що є і обратний, обратний зв'язок, зворотній, вибачте, зв'язок, і люди все чудово розуміють, що необхідно як можна швидше, насправді, якщо є можливість взагалі виїхати сьогодні з Херсонщини і не бути, знаєте, таким живим щитом для орків, тому що вартість життя українців для цієї орди, вона взагалі нічого не варта. Тому, якщо є можливість, потрібно виїжджати. Якщо ні, як мінімум необхідно переїхати. Якщо ви сьогодні мешкаєте, поруч з вами є військовий об'єкт, всі чудово знають, що там поруч насправді. За активністю військових всі знають, де, де розміщені військові частини, де є центр управління їхній, де їх військові склади поруч з нашими там житловою забудовою, тому що орки, вони, знаєте, вони намагаються свої от об'єкти сьогодні розташувати так, щоб поруч були наші, наші мирні люди. Чим більше, тим краще, тому що вони розуміють, що в цьому випадку З С У не буде працювати по цим об'єктам, тому що ну, ми визволяємо наших людей, в першу чергу не території, а людей, і саме за них ми воюємо, за їх майбутнє. Тому якщо є така можливість, а насправді от така можливість є ну, практично у кожного, тому що у всіх є друзі, всіх є родичі, І велика кількість сьогодні насправді пустих і квартир, і будинків на Херсонщині, тому що біля п'ятдесят відсотків вже виїхало з Херсонщини, врятувалося від цього руського миру, який там примусово орки намагаються створити. Не дуже насправді в них все виходить, але вони дуже стараються, наскільки це можливо там для них.
Пане Юрію, у нас був Ленінопад, а зараз у нас гауляйтер втік. От, так от, давайте про гауляйтерів втіків поговоримо. Перше, гауляйтер Херсонської області втік в Воронеж, та, і він там робив відео, як то кажуть, відосики з Воронежу, з готелю Маріот. Ну, зараз ми говоримо про Стремоусова. От, а потім він записав відео.
Я зрозумів.
Так, а потім він записав відео, що він повернеться обов'язково в Херсон, це цитата. Ну і е, себе чекати не змусив і другий гауляйтер Мелітополя, Балицький. Він за сімейними обставинами в лапках теж втік до Криму. Може, розкажіть більше, або хто там ще далі буде втікати?
Ну, ви знаєте, стосовно нашого херсонського блогера, який сьогодні там орки використовують, якого сьогодні орки використовують в якості нібито представника цивільної влади, то, ну, мабуть, його господарам не зайшло от відео, де він розповідав, що Росія на Херсонщина назавжди, але воно було знято в Воронежі. Ну, чомусь не зайшло. Тому я думаю, що так, його терміново відправили до Херсону, і я дуже, дуже є великий сумнів, що хтось там питав його думку, де він повинен знаходитися, знаходитися, знаходитися сьогодні. Дійсно, велика кількість, насправді, менш відомих людей, але про яких нам відомо, що вони є колаборантами, вони співпрацюють з окупаційною владою або навіть є її частиною, вони намагаються сьогодні, як мінімум, свою родину вивезти з Херсону або до Криму, навіть не з Херсону, а з Херсонщини, або як у, як у кого є така можливість, взагалі до Російської Федерації, а не до Криму. Але не у всіх є така можливість, тому що орків це не влаштовує. Там в них насправді немає, знаєте, такої волі у цих зрадників для того, щоб вирішувати наступну долю. Все, там є господарі в них, які все вирішують, де він буде, і де він, і скільки він буде. Тому, ну, ситуація така, дійсно, настрій там, якщо і не панічний, то, ну, такий собі, скажімо так.
Пане Юрію, тобто ми можемо зараз вважати, згідно аналогії, що просто щури вже тікають з корабля, який тоне.
Ну, це дуже чудова аналогія, так.
А що там, знаєте, про сальдо? Щось чутно?
Ну, про нього взагалі нічого не чутно.
Про стан його здоров'я.
То він, в нього погіршення стану, то навпаки покращення. Від чого це залежить, мабуть, від настрою там особи, яку доручили там щось писати на цих телеграм-каналах. Тому він там, ну, сьогодні нехай йому буде там трохи, трохи так. Ви знаєте, їх час закінчується насправді. От навіть якщо ми не будемо брати до уваги дії З С У, да, їх, їх бажання прийняти участь у референдумі, який вони там собі придумали, нібито референдум, то взагалі час зрадників на Херсонщині він закінчується. І ми це бачимо, і, і бачимо кримінальне провадження, які орки е, вже зробили відносно там своїх колишніх цих колаборантів по деяким, і те, що їх фактично усувають від цивільної влади, вони не мають впливу на регіон, насправді, такого, як їм здається, їм або їм здавалося, що вони будуть це мати. Там всі ключові питання вирішують виключно орки, виключно громадяни Російської Федерації, які відкрито фактично вони говорять, що це наша зона відповідальності, це наша, наша там земля, ми тут будемо вирішувати, хто буде працювати, хто не буде працювати, де який буде смотрящий. У них це так, у них, у них з дев'яностих нічого не змінилося насправді в країні. За якими напрямки, хто займається агросектором, хто, ну, в лапках податками, тому що, ну, які там податки, там фактично рекет.
Угу.
Тобто місцеві колаборанти влади там не мають реальної.
Пане Юрію, підтверджую, що ваші слова, от Держдеп оголошує, що Кирієнко сьогодні очолює організацію так званих фіктивних псевдореферендумів в Україні. Моє запитання буде полягати в цьому, а, тому що американці наголошують, що ось-ось, от-от і росіяни будуть проводити чи не наступному тижні взагалі ці псевдореферендуми. Що знаєте ви? Як готується? Хто очолює по Херсонській області ці псевдореферендуми? Як ставляться до цього містяни теж? Вам слово.
Готуються. В першу чергу я хочу сказати, що настрій наших людей, він фантастичний. В них орків немає підтримки з боку нашого населення, в них немає можливості сьогодні, ну, у зв'язку з цим сформувати там необхідну кількість комісій, щоб хоч щось показати, да, щоб люди могли, там та невелика кількість, які готові прийти, там декілька там трохи відсотків, да, я, мені навіть важко сказати, скільки все ж таки прийдуть, тому що абсолютна більшість сьогодні налаштована просто зробити бойкот.
Там є у нас певний відсоток, які ще хочуть прийти і вказати в цьому референдуму ні, що вони не хочуть бути, щоб Херсонщина була у Російській Федерації. Тобто в нас, на, на жаль, ще залишаються там люди, які вірять, що оркам цікава їх думка, і вони готові прийти на референдум, щоб проголосувати проти Росії. І ми зараз намагаємося донести максимально до всіх людей, що єдина можлива позиція сьогодні патріота, українця там – це просто бойкот. Залишатися вдома з родиною і провести цей час максимально, знаєте, патріотично. У нас там достатня кількість людей, які продовжують, знаєте, публічно е- і використовувати національну нашу символіку, незважаючи на те, що орки офіційно визнали це екстремізмом. Це взагалі нонсенс. Тобто використання просто національної символіки, нанесення патріотичного графіті десь на будинок – це, це екстремізм, ну, за думкою російських окупаційних е, от, військ влади. І вони це навіть, знаєте, на, на папер перенесли, є таке розпорядження у них. Воно є в публічному доступі насправді. Настрій фантастичний людей, ніхто не хоче цього руського миру, всі чудово розуміють. І от, ну, ну повірте, Херсонщина сьогодні це один з найбільш патріотичних регіонів України, тому що найкращі ліки від руського миру, від, знаєте, якоїсь симпатії до руського миру, це можливість трохи побути в цьому руському миру, от в його реаліях, в цій окупації. Люди ненавидять їх, їх просто. І знаєте, незважаючи на те, що хтось там вважав Херсонщину там російськомовним якимось там регіоном. Ви знаєте, от коли були мітинги от багатотисячні на вулицях, на чисту російську мову, чудово, голосно, за російським кораблем, їх відправляли і жінки, і навіть діти, насправді, тому що це вже не вважалося, знаєте, якоюсь лайкою. Це була нормальна патріотична позиція, сказати, хто вони такі і куди їм потрібно йти. І відео з, от, з цих мітингів, його, ну, дуже багато в інтернеті на підтвердження моїх слів. Я можу підтвердити, я сам там був і сам це говорив, насправді, з великим задоволенням.
Пане Юрію, кожен українець сьогодні в серці тримає Херсон. Ми любимо Херсон, Херсонщина – це Україна. І дякую вам за те, що ви говорите дуже важливі слова для українців. І ми знаємо, що трошки нам треба почекати, щоб вся Україна була незалежною, квітучою великою європейською державою і в НАТО. Дякую вам дуже, Юрій Соболевський.
Все буде Україна. Дякую вам, друзі.
Все буде Україна. Херсон – це Україна. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради.